Всім привіт! Сьогодні хочу розказати про аномалії коронарних артерій. Схематично я вам намалюю нам праву коронарну артерію, як виглядає, і ліва коронарна артерія. Вона ділиться на стовбур, передню, це стовбур, передня і огинаюча, і від неї відходять теж гілки. І це права коронарна артерія, від якої теж відходять гілки. Ось ми бачимо стовбур, передня, огинаюча. Навіть інша проекція. Це у нас права коронарна артерія, ось так от виглядає на різних проекціях. І ось огинаюча. Ось так проходить. І от передня. Це норма. От іменно саме норма цієї коронарної артерії. А тепер я схематично покажу, що в нас вийшло в аномалії. Ось це права коронарна артерія, це ліва коронарна артерія, але йде тільки передня, без стовбура і без огинаючої, як ось тут. Так? Ось ця огинаюча артерія йде від правої коронарної артерії ось так. Це є аномалія, ми зараз покажемо, як вона виглядає. Ось це права коронарна артерія. А ось це ми бачимо, як йде від <clears throat> огинаючої артерії від правої коронарної артерії. А оце окремо йде передня міжшлуночкова гілка, і по факту вона повинна йти ось так от зараз. Отак повинна йти огинаюча. А вона йде навпаки, вона йде у нас звідси. Так що ось така була сьогодні у нас коронарографія цікава. Бажаю всім здоров'я і гарного дня. До зустрічі!